І ми починаємо працювати. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Одеса! Доброго ранку всі рієлтори, які працюють сьогодні на ринку нерухомості. З вами агенція нерухомості «СЛОН» і я, Тетяна Літвінова. Я вважаю, що всім нам дуже пощастило, що в нас є такі зустрічі по понеділках, і це дуже класно. Я все-таки, ну, сподіваюся, що колись таке настане, ну, настане такий день, да, коли хтось в понеділок вранці захоче вийти в прямий ефір, і я не пам'ятаю, якого разу казала, що як хтось хоче розбір зробити, то ми можемо в понеділок це зробити. Заявіть про себе, заявіть, що у вас є якесь питання, і ми прямо в ефірі, прямо зараз, ну, зможемо це обговорити, і це буде дуже корисно як і для того, хто заявить про це, так і іншим послухати, які є питання, які є проблеми або які є вузькі місця в вашій праці сьогодні, тому що дуже швидко все змінюється і да, у нас залишаються ті ж самі покупці, ті ж самі продавці, і в кожного з них є свої питання, які теж змінюються. І ми підсилюємо один одного. Ми потрібні це робити сьогодні, підсилювати. Я хочу, дійсно, одним із бажань хочу провести, але це буде, мабуть, трошки довший вебінар, як працювати з партнерами, тому що, ну, я постійно спілкуюся з ріелторами, да, і знаю, що є питання ну, по роботі з партнерами. Вважайте партнерами не лише тільки інші агенції, так, або там частним образом, хто працює, да. Ви в рамках навіть одної агенції вже теж є для себе партнерами. І іноді саме на комунікації, коли з партнерами починається робота, саме тут вже може бути, ну, вже може тут бути складнощі. І тому дуже я хотіла б це обсудити, але це, можливо, я анонсую, це буде вебінар, можливо, на 40-50 хвилин, тому що там є нюанси, як працювати з партнерами, і це дуже важливо для вас сьогодні. Я знаю, що таке, коли ти не можеш домовитися з партнером, або коли важко з ним домовлятися. Треба розуміти причини, і є інструменти, якими можна це зробити, ну, легше і краще. Тому слідкуйте за анонсами в нашій групі, і там я точно анонсую, що будемо. Так що будемо сьогодні розповідати про питання. Я хочу трошки експертного. У нас останні зустрічі з вами були більш мотиваційні, про гроші, про цілі, як досягати, і трошки забулися про експертне, а є що сказати про експертність. Тому сьогодні будуть потужні питання для продажів. Розумієте, продаж – це питання. Продаж – це коли ви вмієте задавати питання. Продаж – це коли ви знаєте свого клієнта, розумієте? І вам набагато легше продавати тоді, коли ви розумієте свого клієнта. Мені дуже подобається, я недавно почула, ну як недавно, почула таку фразу, і вона мені ну, Запала в душу, як менше продавати, більше заробляти. І це можливо. Менше продавати, більше заробляти. І коли що означає менше продавати? Це коли ти настільки знаєш свого клієнта, це коли ти знаєш, які моделі поведінки в його є, як він думає, хто він такий. І тоді тобі набагато, ти менше йому продаєш, ти знаєш його потребу, ти знаєш те, що йому зараз потрібно. І тоді ти більше заробляєш, ти легше з ним працюєш. І тому сьогодні ми будемо з вами говорити про потужні питання для продажів, тому і як часто ми починаємо переговори, як часто ми починаємо працювати з нашим клієнтом, не знаючи його минулий досвід. І от ми сьогодні розглянемо, чому це важливо, як це використовувати вам в вашій роботі. От чому особливо, ну, дуже важливо знати про досвід вашого клієнта. Тому що коли ми почнемо працювати, ми більше з ним говоримо, що він планує, про його майбутнє. Ми малюємо його сценарій його нового життя, або ну, то есть, що він собі уявляє, який це буде об'єкт, і взагалі-то коли він хоче його купити. Да? Більше, що ви хочете. Але ну, ви не розумієте, наскільки важливо досвід клієнта. І це його минулий досвід може стати для вас просто, ну, просто таким прям вообще до успіху, до легкості вам допомогою. І от важливі питання, які потрібно задавати, це ви вже купували, чи був його досвід в минулому взагалі купівлі-продажу, так? Це перше. І друге, працював він з ріелтором, є в його досвід працювати з ріелтором. І от просто ці два питання, вони нам кажуть, що вони простенькі, та навіщо їх задавати і так там, ну, що я з того буду мати з цих питань? Ні, ці питання дуже важливі. І вони допоможуть вам зрозуміти, наскільки цей клієнт, який в його настрій на співпрацю з вами. Тобто, тому що якщо, ну, це класно, коли в нього був позитивний досвід в минулому, а якщо він був негативний, і ми не знаємо, наскільки він відноситься до нас, яке в цього клієнта довіра взагалі до нашої професії, до нашої роботи. Розумієте, як він приймає рішення, що для нього важливо? Що для нього важливо, щоб було в тому експерті, який з ним працює, і що для нього важливо в тому об'єкті, якщо в нього був досвід. І ще одне є таке питання, що з цього витікає, да? Чому він не звернувся, якщо в нього вже був досвід, і це було в тому самому місці, да? Чому він не звернувся повторно до того ж самого ріелтора, з яким він вже працював?
І всі ці питання, вони відкривають той ящик Пандори, коли ми не знаємо, як працювати. Тобто вже був у нього опит купівлі-продажу в минулому, і чи працював він з ріелтором. Розумієте? І якщо, ну, от класно, коли в нього був позитивний досвід, і він вам розповість про цей, ну, позитивний досвід. І ви можете сказати йому: "Боже, як класно, чудово, що ви знаєте, як це працює, да? Давайте тоді ну, зразу будемо переходити до деталей і будемо пропрацьовувати ваші питання". І це набагато скоротить вам шлях до продажу, тому що клієнт вже знайомий процесом. Він знає, хто такий ріелтор, він знає, чим ріелтор йому допоможе, він вже знає, що потрібно, ну, оплатити його роботу, так? І він знає, що ріелтор взагалі йому може надати, яку послугу. А як реагувати, коли негативний досвід? От що робити, якщо в нього негативний досвід? І цей негативний досвід може бути, ну, і завдяки тому об'єкту, який він купив, йому не подобається, а ще й в роботі з ріелтором. І от просто не треба ігнорувати, от не треба ігнорувати, а краще обговорити з ним, що пішло не так минулого разу. Можна навіть так і сказати, що давайте, ну, якщо був не, та в мене був досвід, і там взагалі то і ріелтор, то і там, ну, все взагалі може бути. Ну, тобто клієнт може взагалі казати все, що завгодно. По-перше, не приймайте це як до себе, так? Не приймайте це до себе. Це його попередній досвід, це його відношення, і нас там не було, і ми не знаємо, в якому стані, і взагалі всіх, ну, всіх деталей тієї угоди, яка в нього була. Да? Обговоріть, що пішло не так. Це просто ви можете сказати: давайте, ну, проговоримо, щоб уникнути всіх помилок в майбутньому і в нашій з вами роботі. Іноді ще буває, що клієнт одягає на себе минулий досвід не свій. Він одягає минулий досвід когось знайомих, друзів, ще когось. І, ну, це взагалі, ну, дуже така <laughs> не дуже гарна історія, тому що коли це в нього свій досвід, да, то це одне діло. А коли в нього досвід надуманий завдяки іншим, то з цим краще не ну, тобто можна сказати, що ви не пробували працювати зі мною. І давайте я вам розкажу. Коли ви детально розказуєте вашу послугу, яку послугу ви надаєте для вашого клієнта, йому стає зрозуміліше, що ви потрібні йому, і що ви досвідчені, і ви експертні, розумієте? І <clears throat> не треба нехтувати тим, що ви не розказуєте вашу послугу, проясніть для нього, скажіть: давайте сядемо, обговоримо, я вам розкажу, як я працюю, що я роблю для свого клієнта і чому мої клієнти завжди задоволені роботою зі мною. І у мене є вже Відгуки від моїх клієнтів, можна їх переглянути. І що важливо тут, ніколи, от ніколи не критикуйте попереднього рієлтора. Це дуже погана історія, дуже погана історія. Не робіть цього, будь ласочка. Не кажіть: "Да, та такі бувають, ой, да, і я таких зустрічав". Не критикуйте. Обговоріть, обговоріть, не обговорюйте людину, обговорюйте дії, дії, які не сподобалися вашому клієнту з його минулого досвіду. І тому що якщо ви будете критикувати рієлтора, вважайте, що ви критикуєте самі себе. Це нашкодить вашим відносинам. Ви будете погружати його далі в ці емоції, та, і він буде повертатися в них, і він на вас буде робити проєкцію цього. І вам буде дуже складно з ним працювати. Тому що довіра, ну, то таке діло, давайте факти, аргументи, давайте свою послугу, давайте йому свою експертність. Покажіть йому, чим ви будете йому корисні і чому з вами йому буде комфортно працювати, враховуючи його минулий досвід, і що ну, в цій роботі ви обов'язково ну, врахуєте всі ті штуки, які йому не сподобалися в минулому. І чому досвід важливий вам для угоди, я точно знаю, що якщо ви будете розуміти досвід клієнта, ви точно налаштуєтеся на його потреби, на його очікування, легко, легко налаштуйтеся і адаптуйте свою стратегію роботи. А це точно підвищить ваші шанси на успішне заключення угоди. І якщо у клієнта більше негативний досвід роботи з рієлтором, знайте, що він захоче більше контролю. Це точно він захоче більше контролю, тому що вже колись у нього трошки щось не вдалося, щось не сталося, і той негативний досвід залишився, і тому він захоче контролювати всі процеси. Запропонуйте йому це. Запропонуйте, да, залучіть його до вашого процесу. Кажіть: "Ось дивіться, ми будемо дивитися, ми будемо дивитися об'єкти, або якщо це власник, да, то як ви будете продвигати його об'єкт, де ви будете шукати покупців". Тобто кожен етап, пропрацюйте з ним, кожен етап від вашого знайомства до угоди, да, і скажіть, тобто ви будете завжди в курсі кожного етапу, що ми робимо, навіть коли ми вже виберемо об'єкт, будемо готуватися до угоди. Ну, враховуючи його негативний досвід, що там було негативного, це точно треба йому запропонувати контролювати ці штуки. Він це захоче. Ну, залучіть його до процесу і то тільки докладне пояснення кожного кроку вашої роботи викличе до вас у нього більше довіри. І от просто я, підводячи підсумки, скажу, що ну, от коли ви задаєте питання ключові вашому про його минулий досвід, ви отримуєте від нього цінну інформацію для того, щоб побудувати з ним ваші майбутні дії і переговори. Розумієте? Не бійтеся обговорювати з ним як позитивний, так і негативний досвід. Завдяки тому, що ви будете з ним це обговорювати, це буде вашим інструментом, щоб більш його краще розуміти і досягти з ним домовленостей. І що я хочу сказати, що кожний клієнт – це новий досвід. І я точно знаю, що те, що сьогодні ми проговорили з вами, вам буде корисно. І це, я думаю, щоб це робило ваш шлях до угоди комфортнішим. І використовуйте ці питання, чи був в минулому досвід, чи як він працював з ріелтором. І будуйте довіру з клієнтами і рухайтесь з ним до успіху. Я знаю, що ви профі в своїй справі, і у вас є все, щоб стати ще кращими. І з вами була агенція нерухомості «Слон». Я Тетяна Літвінова. І я бажаю вам просто не здаватися і не боятися задавати питання своїм клієнтам, і клієнти будуть більше вам довіряти. Все, понеділок, гарної неділі, грошової неділі вам всім. Дякую, дякую, дякую. Мені.